Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня. Не було мене дуже-дуже довго, робота, вибачайте. Вийшов я трошки в ліс подивитися на опеньки. Пару штучок знайшов, але прийшов на одне дуже класне місце, де колись я знаходив дуже красиві опеньки. І зараз я вам їх покажу. Дивіться. Ось такі маленькі. Дивіться, які маленькі, класнючі. Ось тут. Ось тут. Є. Але це ще лише початок. Зараз я вам покажу красу. Дивіться. Дивіться, яка краса. Я тут колись теж попав на такі. І це було просто казка. У мене є там на каналі, можете подивитися. І зараз вони теж такі тут класні ростуть. Ще лише маленькі кидаються. Дивіться, які гарнюні. Маленькі. Ну, зараз трошки шоку. Зараз буде трошки шоку. Дивіться, які. Я не знаю, чи хтось такі знаходив. Вони не на пнях ростуть, вони ростуть лише на землі. Дивіться. Ну не красота. Це ж казка. Це ж казка. Дивіться, які вони великі. Це просто шок. Треба акуратно ходити, щоб не цей, щоб не подавити. Дивіться, які. Ну я не знаю. Це дуже красиво. Там є і на пнях, але на пнях не такі. Так, давайте подивимося сюди ще трошки. Ще й тут мають бути. Їх тут небагато росте, але вони є. Дивіться, хто зі мною прийшов. Синочок.
Гриба знайшов.
Знайшли гриба теж.
Дивіться, є й великі такі літні. Великі літні. Ну, але такі я вже не беру. Вони мені, мені не цікаві. Я їх тут було пару років тому море. Ну, це такі трошки більші вже переросли. Ну, але вони на салатик теж хороші. Ну, але ці, вони тут дуже-дуже шикарні. Так, ну що у нас ще? Ще десь є. Зараз подивимося. Треба трошки походити.
Перше яйце як мало знайшов.
Молодець.
Вирвати
Можеш. Дивіться. Ось. Ой, sorry. За ракурс. Ну, я не знаю, як їх даже рвати. Я їх даже не хочу рвати, настільки вони красиві. Дивіться, які. Ну, фокусуй.
і другого.
Не хоче щось фокусувати мій телефон. Ось такі красуні.
Але.
Молодець. Опа! Дивіться, які маленькі і красиві. Зараз будемо трошки їх різати.
Ну.
Да?
Да.
Ну. Ось таку красу знайшли. Зараз позриваємо і покажемо общу картину, як буде виглядати, скільки ми знайшли, а потім їх вже будемо чистити. Ну що, потихеньку ми зриваємо, але ці дивіться, які. Я не знаю. Це дуже красиво. Ще красивіше, напевно, буде дивитися в баночці. Замариновані такі великі, ціленькі. У них дуже класні ножки такі, дуже здорові, що я їх лишаю. І на мариновку вони самі-самі, самий сок. Дивіться, які там Максимчик зриває. А, маленькі.
Маленький. Маленькі глиби, маленький клубочок.
Ну,
Я там
Ще трошки тут походили, понаходили таких маленьких, краснючих.
учив.
Такі красиві, красиві. Ще лише починають рости.
Тату.
І ось тут є такі. Пару штук зірвали вже. Зараз будемо чистити. От.
Але які?
Ой.
Пала.
Зараз уже будемо.
Тату ж фоткай то.
Ні, то маленькі дуже. Ось такі.
Пала.
<laughs> Такі маленькі.
То.
Ось такі малесенькі. Зараз ми їх будемо чистити акуратно, щоб не посмітити. І такі, такі, такі красиві. Ще там вверху, зверху трошки є місце таке одне. Максимчику, чекай, не йди туди.
Не диви.
Пошли, будеш мені подавати. Ідемо туди ще по, по, поріжемо поки що, потім подивимося, ще щось є.
Як мене жучив, який вирвав, так.
А потім ще підемо на білі, подивимося. Пройшло у нас півгодиночки плюс-мінус.
Да.
І дивіться, нарізали ми їх уже. Дивіться, які класні. Це, це, напевно, одні з найкращих, які я знаходжу. Це лише тут вони, вони ростуть. Я їх ніде не бачу потім вже, не знаю чому. Але такі, такі різати, ну, одне удовольствие. Це ще не все ми порізали, дивіться, ще тут є маленькі, ось такі ще лише кидаються. Ще лише виповзають, ще тут будуть також.
І вот тут теж.
Дивіться, які. Які класні. Як би їх трошки вирвати. Вони дуже, дуже важко їх виривати. Вони так сидять мощно, що...
Капець.
О! Зараз я вам покажу.
Ва, ти там вирвав.
Дивіться, яка красота. Лайк, підписка однозначно. Я не прошу підписатися, але якщо маєте бажання. Дивіться, тут також є один подвійний такий. Дивіться, який класний. <laughs> Я перше теж одного такого знайшов. Який класний, дивіться.
Ще вже два то же самі.
Ну. Так, ще.
А ще тут.
І ще тут знайшли також є. Ох, і ще є. Дивіться, ще тут є.
Ой, ще там.
А ще дивіться, ще тут є.
І один іще подальше.
Дивіться, які маленькі.
А ще там подальше.
І ще там є один подалі.
Ось такі опенючки.
Ну. Дуже,
Ось такі класнючі.
дуже файні і дуже класні. Ау.
Опа. Добре, що я прийшов додому, а то б вони переросли. А зараз вони якраз ідеальні. Ідеальні.
І зі мною.
Да. І з Максимом.
Я класно їсть.
Так що так, ще ці дорізаємо, а потім ідемо дивитися, ще там трошки вище в одному місці мають бути. Якщо вони ще там є. Мають бути. Я думаю, що ще буде трошки. Кокошик цей ми дозбираємо. Якщо таких ще буде пару штучок. Добре, ріжемо ці, потім включуся. Ну що, попиляли ми ці всі. І дивіться, яка у нас картинка. Картина маслом. Картина маслом.
Тату, я й сам знайшов.
Дивіться, які. І ще й Максимчик знайшов. Ще не кінчається. Ми прийшли трошки вище. І ще.
Знайшов усі. Майже.
Дивіться, які.
Майже я знайшов такі. Ти не... Що? Ще буде повний
Хіба не красиві? Дивіться, які.
повний буде косал у нас.
Да, у нас вже і так кошик повний.
І ще повний.
Дивіться, ось тут ще є.
От можна ще один косал брати.
Ось тут ще є. Ще тут трошки є.
Да, я знайшов. Коло ковбичі. Їх так много.
Ось такі. Ох, а тут я бачу одну таку дуже класну. Зараз вам покажу. Дивіться, біля ноги. Секундочку, секундочку, зараз вам хочу щось показати. Дивіться, яка у нас красота. Ой, сорі. Дивіться, яка у нас красива картина. Тут. Тут. Дивіться, які. Ще тут трошки нижче. Ось там. Ну, ці дуже гарні. А ці вообще. Ці вообще.
Не кричіть на мене, що я їх вириваю з землі. Ну, вибачаюсь, інакше їх не зріжеш ніяк. По один це дуже-дуже довга історія. Я не знаю, поділіться, якщо є, напишіть в коментах, чи знаходив ще хтось такі. Ось такі класнючі.
Лучше прийди та сюди прямо сейчас.
Це дуже класно. О, Максимчик, о, ну, друзі. Це, це, це ще не опень. Це ще не опень. Дивіться, що знайшов Максим. Я тільки зараз побачив. Тільки зараз я побачив.
Але так. А він пішов би.
Це, це просто, це, оце неймовірна казка. Друзі, дивіться, який пень великий.
А тут та опень.
Великий. Дивіться тут. Маленькі. Красиві.
Там подивись як.
І дивіться тут, що у нас тут?
Там.
Вау! Це, це, це неймовірно. Неймовірно. Опа!
І що тут, тату?
Я бачу. Ну що, друзі?
Тат, я все знайшов.
Я не знаю.
Три. Дві.
Дивіться, яка краса. Це підписка однозначно.
А подивись сюди, тату.
Не одна. Я бачу, Максимчику, і там куча ще понизу є. Там по цьому. Ну, але ці, я не знаю. Як це тут ніхто не був і ніхто не знайшов їх.
Лиш я.
Лише Максим знайшов.
Тату, ще більше, чим я тебе знайшов.
Це просто. Це казка.
Не можу.
Такі я ще не знаходив тут, чесно. Знаходив трошки більші вже були, трошки переросші. Але щоб так масово, ну це просто. Я не знаю.
Тату, я случайно туди став.
Зараз вже будемо тоді. Не біда.
На половину.
Це... Я не знаю.
Просто велика сказка.
Дивіться, яка це, яка це картина.
Я залізу на ту ковку.
Дивіться.
Пішов пеньки.
Так що це неймовірно. Я дуже радий. Я такий радий, що нема слів, який я радий, люди. Чесно. Ох. Зараз це все різати. Десь годину мені треба. Десь годину мені треба буде це все порізати красиво, там повиходити по цьому ще.
Тату. Так.
Ще там куча є.
Тату.
Це просто дуже-дуже гарно.
Так. Давай ще сфоткаємо то-то. Мамі покажемо фотку, яку я знайшов.
Ну ти молодець. Молодець. Максим сьогодні перевершив себе і всіх нас. Добре, йдемо пиляти, а потім подивимося, скільки ми назбирали.
Пока.
Так, друзі, до нас прийшла підмога.
Двоє.
До цих опят прийшла підмога опеньок. Прийшла ще моя мама
І Аня.
Аня.
і Аня прийшла.
Сестричка.
Ось моя сім'я.
А то то я знайшов.
І ми ще всі поріжемо всі штучки. Я не стримався, щоб їх не покликати. Зараз підемо поріжемо. Вже в нас кошик повний.
Тату, так, дай мені туди.
Кошик уже повний. Ще буде один кошик. Ще там буде по хащі.
Тату, дай мені туди.
Йдемо різати? Ну добре, все, йдемо різати.
Да! Тут аж уже
Ну що, порізали ми все, що знайшли, всі пні. Все повизбирали і дивіться, які у нас
грибочки.
грибочки, да, класні.
До нас підмога підійшла перш.
Класні.
І Максик. А я тут був з татом.
Ось пособирали.
Ну,
І дивіться, я не знаю, чи є в когось ще такі класні.
да.
Це, напевно, краще, ніж зараз кошар білих, чесно скажу так.
Угу. Ну.
Ну, дорізали.
Помощью мене.
Ще тут трошки є.
Гриб упав.
І ще тут є. Ну, там трошки тонші, але не біда, вони дуже класні. І зауважте, що всі такі досить чисті, їх акурат, їх легко буде чистити.
Тату, гриб упав там.
Ось такі всі закриті, як на картинці.
Помощью,
Як на картинці. Дуже класні.
з помощью мене тут зробили.
Да, це завдяки нашому Максимчику знайшов такого пня хорошого. Так що так. Все, на сьогодні тоді все. Будемо прощатися з вами. За такі опе... опеньки, я думаю, підписатися обов'язково треба.
Ну.
Дякую всім за увагу. Максимчику, Ані. Всім пока-пока.
І мамі.
І мамі.
І мамі.
Пока.
Друзі, йшли вниз і дивіться, якого ми побачили.
Коло.
Да.
Красавчика. Дивіться, який, який біля дороги. О, я не знаю. Я таких уже давно не бачив.
Давайте вирвемо і заберемо.
Не находив. Зараз заберемо, звісно.
Можна я вирву?
Ні-ні-ні, Анічка, чекай секундочку, він дуже.
Класи.
Ого-го-го-го-го-го.
О, вай!
Дивіться, який.
Я такого мав нараз побачити.
Крутий.
На, тримай.
А чому я?
Дивіться, який розмір. Біля дороги. Ну це так красавчик, звісно.
Та мені.
А чашки.
Ну це грам чотириста точно п'ятсот має.
А чашки.
А помаленьку. Добре, всім гарного дня. До побачення.
Пока.
Пока-пока.